Вітаю, друзі! Мене звати Максим Несвітайлов, я політолог та політичний консультант. І знаєте що? Путін пообіцяв поклястись на мізінчику, що він не буде злюкою, якщо йому віддадуть Донбас. І Трамп, звісно ж, цьому повірив. Про це, власне, ми і будемо з вами говорити сьогодні, але тільки з тими, хто підписався на цей канал, поставив вподобайку та дзвіночок, аби не пропускати нічого цікавого зі світу політики та міжнародних відносин. От знаєте, ми з вами перед переговорами думали, гадали, що ж там Росія насправді запропонувала Віткофу і чи правильно, чи неправильно він їх зрозумів, про який обмін територіями постійно торочить Дональд Трамп, Рубіо та всі інші. Бо саме обмін територіями, ну, передбачав якийсь обмін, так, вони дають нам якісь території, ми забираємо собі якісь території. І хоч, в принципі, я не бачив, як це можливо технічно реалізувати, але принаймні це була тема для дискусії. Але потім все ближче до зустрічі стало зрозуміло, що мова про жоден обмін не йде, що Віткофф дійсно помилився і що Путін висував наступні вимоги. Ви віддаєте увесь Донбас в адміністративних кордонах, а ми там зупиняємо бойові е, дії на інших лініях зіткнення. І хоч це також абсолютно брехлива історія і зовсім не те, на що розраховував Трамп і на що він, е, власне, налаштовував усіх, розігріваючи очікування, але саме на це він і погодився. Тобто він не зміг зрушити позицію Путіна ні на дюйм. От з якими переконаннями він їхав на цю зустріч, з такими переконаннями і поїхав з неї. Тільки заразив ними тепер вже і самого Дональда Трампа. Мені здається, хтось інший мав написати книгу «Мистецтво ведення перемовин», якщо чесно. І от тепер Трамп, щоб не виглядати ідіотом, який облажався, який повівся на фантазії Віткофа, хоче переконати усіх, що це перемога. Бо він інакше не може. Це суть його комунікації, суть його життя, суть його публічного образу. Він про це писав у своїй книзі «Мистецтво ведення перемовин». Як би вони не закінчились, завжди заявляв про свою перемогу. Як би ти не обісрався, кажи, що це все так задумано. І взагалі мені нравиться цим всім обмазуватися. Ви що, не знали? Гівно зараз в моді. І от саме це робить Дональд Трамп. Саме це він робить, він буде продовжувати робити, скільки е, має змогу. Ну, але це, звісно, ну просто вдумайтесь в цей рівень абсурду. Путін обіцяє дати розписку, що він не буде нападати на Україну і не буде нападати на інші країни Європи, якщо йому віддадуть Донбас. І все, він там На інших лініях зупинить бойові дії. Звісно ж, це абсолютна брехня, і, звісно ж, навіть якщо це трапиться, Путін знайде причину, аби цієї домовленості не дотримуватися. Ну це абсолютна маячня. Абсолютно. І Росія вже там додає, до речі, відновлення всіх прав ер пе це, статус російської мови. Ну, вони, як завжди, накидують все більше і більше вимог. Тому що вони відчувають, що вони можуть, бо вони не відчувають жодного тиску. Єдина реальна можливість змусити росіян сісти за стіл перемовин і домовлятись про щось, а не висувати ультиматуми, це притиснути їх. І це можна зробити навіть економічно. Я завжди тут наводжу в приклад досвід саме Першої світової війни, коли Німеччина стояла в Бельгії, у Франції, бойові дії фактично не відбувались на її території, але вона програла війну і капітулювала, тому що її просто задушили. Не було чим і кому воювати. І те саме можна було б зробити з Російською Федерацією. Але Трамп обрав шлях жалюгідності, він обрав шлях аплодування Путіну, розстилання перед ним червоної доріжки, за яку Збройні сили С Ш А висміяв, здається, увесь світ, і навіть донька Келлога не витримала і написала в мережі X, що ну не можна використовувати американських солдатів для того, щоб розстеляти червону доріжку перед одним з найголовніших ворогів штатів. Це просто недопустимо. А я вже мовчу про е, іншу частину світу, яка висміювала їх. Мало Трампу було отого жалюгідного параду в Вашингтоні, він вирішив ще більше принизити своїх військових. І хоч я не вірю в теорію про агента Краснова, але, ну, дивлячись на це все, я вже, знаєте, починаю сумніватись у своїх переконаннях, тому що так ослаблювати Сполучені Штати Америки, так ганьбити Сполучені Штати Америки не виходило ще у жодного президенту С Ш А. І те, що американське суспільство це ковтає, багато про що говорить. Це говорить про те, що країна дійсно на межі колосального занепаду, на межі руїни сучасної. І, можливо, можливо, роз, розподіл цієї країни, її розділення на дві країни з іншими, з різними поглядами, і там насправді там, по суті, видно цю межу, де погляди розходяться, можливо, воно пішло б на користь, ну, принаймні тій адекватній цивілізованій частині американців, яких ми побачили на Алясці, які виходили і підтримували Україну, які просили вибачення за те, що Сполучені Штати Америки так ганьбляться і не підтримують Україну.
Щодо позиції України, то, як пише Reuters, під час розмови з Трампом і Зеленський, і європейські лідери відкинули взагалі цю пропозицію передати всю територію Донбасу Росії, вважають це неприйнятним. В цілому європейські лідери, хоч публічно там якось стримано говорять про це, але не публічно, просто обурені тим, що відбулось, тому що це суперечить усім домовленостям з Дональдом Трампом напередодні перемовин. Але, в принципі, трапилось так, як я, я і казав, що це ж було вже. Вже домовлялись, вже висували Росії ультиматуми. Трамп, Трамп це все забував і ігнорував. Ну, може, хвилин п'ятнадцять після зустрічі він щось пам'ятає, а потім все. Жорсткий диск переповнено, оперативна пам'ять очищена, все. Він все забув. І знову це трапилось. У них була спільна стратегія, і вони думали, чому що Трамп буде її дотримуватись. Чому, я взагалі не розумію. І що буде далі, я поки що також не розумію, тому що е, Трамп е, пропонує провести тристоронню зустріч з Путіним і Зеленським вже двадцять другого серпня, тобто в наступну п'ятницю. І е, якщо, скажімо, з приводу зустрічі на Алясці я ще сумнівався, то тут я прям не знаю, що має відбутися, щоб ця зустріч дійсно трапилась. І навіть не так через позицію України, як через позицію Російської Федерації. Вони точно не погодяться на цю зустріч. Вони досягли всього, чого хотіли на Алясці. Абсолютно всього. Вони зараз успішно тягнуть час, і козирі у них на руках. Трампу немає як на них тиснути, окрім якихось жорстких санкцій, обмежень, але очевидно, що він цього робити не буде. Це просто очевидно, видно, видно як білий день, і на Росії це розуміють. Тому вони будуть казати: ні-ні-ні, це ще зарано. Давайте тепер Трамп в Москву, потім разом полетимо в Угорщину, потім ще щось, а потім вже колись, колись ми зустрінемось. Не погодиться на, на це Росія, це сто відсотків. Ну, якщо, в принципі, ця зустріч відбудеться, в теорії, ну, все ж таки якийсь відсоток не залишаємо, так, хоч я вважаю це нереалістичним, то, звісно ж, там мають бути і європейські лідери, і нібито Трамп запропонував їм взяти участь, і в іншому випадку я б навіть сказав, що Україні не варто на це погоджуватись, тому що, ну, ми опинимось між двох вогнів і на лінії тиску. Звісно, в рукопашному бої Зеленський Трампа з Путіним обох покладе, але, ну, не <laughs> знаю, чи це нам допоможе, друзі. В цілому ситуація прояснилась, картина стала більш зрозумілою.
Але не сказати, що ми побачили якісь сюрпризи. Все до болю передбачувано, все досить таки сумно, але не катастрофічно. Не катастрофічно, друзі, давайте не будемо опускати руки і пам'ятати, що ну це ж було вже, ми пережили завдяки силі Збройних сил України, і головна наша задача їх зараз підтримувати, триматися разом. Якщо ви це відео додивились до кінця, то можете підтримати цей канал вподобайкою, підпискою, підпискою на YouTube спонсорство. Ось тут бачите ку ар-код, як можна цей канал підтримати. Ставте дзвіночок, щоб нічого цікавого не пропускати. На телеграм-канал мій підписуйтесь, я там ну, більш оперативно все коментую, що у світі відбувається. Тримаємо стрій, все буде Україна. Не прощаємось.